Спілкування. Психологічно це 1/4 життя людини. Професійне спілкування це 1/3 дорослого життя. 50% успіху кар'єри, достатку залежить саме від його ефективності. Аналіз міміки, жестів, уміння самопрезентації, проходження співбесіди, розпізнавання маніпуляцій, спілкування в умовах конфлікту, перемовинах, підтримка або відновлення психічного здоров'я, надання першої психологічної допомоги. Усе це найактуальніші навички професійної взаємодії сьогодення. Тренінги з їх опанування зазвичай найдорожчі. Ви маєте можливість опанувати основні з них в ході нашого навчання, обравши вибіркову дисципліну «Психологія професійного спілкування». Тож прагніть розвитку, професійне спілкування – це інструмент успіху. До зустрічі на курсі!